Це е, двієчка, е, потім е, почтальон правий.
Восьмикласник Ігнат Самоненко з Лукашівки займається боксом у приміщенні молодіжного простору в сусідньому селі Анисів.
Займаюся боксом я вже три роки і м, так е, доволі багато участвував у змаганнях. Е, Це якось в чемпіонатах е, по області Чернігівській і по місту.
Цей молодіжний простір у травні дві тисячі двадцять п'ятого року відкрила громадська організація «Північна Горлиця». Відремонтували й облаштували приміщення коштом міжнародних донорів та співфінансування з місцевого бюджету, розповіла голова ГО Катерина Авдієнко. Загалом на це пішло близько восьми мільйонів гривень. Нині тут є спортзал, бібліотека, освітній простір, велика колекція настільних і відеоігор. Ігнат каже, раніше не дуже захоплювався читанням, але тепер ходить до бібліотеки й полюбив книжки.
Тут е, є книжки е, Відьмака. Е, Я грав в цю відеоігру, і вона мені дуже сподобалась. І я в майбутньому хочу взяти, почитати всі книжки е, з Відьмака. А зараз е, я взяв е, тут е, книжку «Розбите дзеркало».
До відкриття цього простору, розповідає проєктний менеджер громадської організації Микола Прохоренко, заняття для молоді проводили в іншому, значно меншому приміщенні. Там і почали збирати колекцію настільних ігор.
Те, що ви зараз бачите отут, це все наша велика колекція настільних ігор. Вона поповнюється кожен місяць у нас за, за рахунок небайдужих осіб, мене в тому числі. Тобто ми організовуємо різні турніри, різні заходи, проводимо тематичні вечори. І, в принципі, це, це йде, це молоді подобається, тим паче, коли немає світла, це досить таки актуально.
За даними ГО, за вісім місяців роботи простір відвідали понад чотири тисячі людей. Катерина Авдієнко каже, успіхи дітей і їхній розвиток надихають ще робити щось подібне.
Варто на них просто подивитися, коли вони на якомусь занятті, розумієте? Коли очі дитини, молоді, в будь-якому віці горять, то це взагалі, ну, варто будь-чого, це варто робити.
На думку Катерини, і в селі можна створити умови для дітей та молоді, які будуть не гіршими, ніж у містах.
Село – це тренд, розумієте? Це круто і класно жити в селі. Але для того, щоб жити в комфортних, класних умовах, ну, варто трошки попрацювати, трошечки.
Вікторія Гламазда, Суспільне новини, Чернігів.